Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми продовжуємо зустріч з нашими героями, з їжачком та ведмедиком. Ми продовжуємо читати твір «Дозвольте з вами посутінкувати». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо наш урок із вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. Перша вправа – тепло долоньок. Потріть свої долоньки та відчуйте тепло. Подаруйте свою усмішку та тепло своїх долоньок тим, хто з вами поруч. Наступна вправа – понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – запросимо тишу в клас. Прикладіть вказівний пальчик до своїх губ та скажіть «Тш». Наступна вправа – задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Виконайте цю вправу декілька разів. Вправи ми з вами виконали, час читати склади. Ви бачите знайомий знак метронома, то розумійте, що на кожен удар ми читаємо склад. Слідкуйте за стрілкою, вона вказує, що читаємо ми склади в рядочках. Ви можете читати склади разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Готові? Ми починаємо читати. Два, тво, тву, тви, тві, тве, тка, тко, тку, тки, ткі, тке, тла, тло, тлу, тли, тлі, тле, тля, тлю, тлє, тна, тно, тну, тни, тні, тне, тня, тню, тнє, тра, тро, тру, три, трі, тре, тря, трю, трє. Спробуйте прочитати самостійно.
Чудова робота. Ми продовжуємо наш урок і наразі робота із чистомовкою. Читайте разом зі мною або самостійно. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М, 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 він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Скористайтеся паузою, попрацюйте з чистомовкою самостійно. А ми продовжуємо наш урок і пропоную знову відгадати слова. Скористайтеся паузою, розгадайте, які слова записані. Для цього потрібно переставити букви місцями, а потім повертайтеся на урок. Отже, ви знову на уроці, то знаєте, які слова записані у прямокутниках. Перше слово укорц – це слово цукор. Ілбх – це слово хліб. Оломок – молоко. Івкатк – квітка. З'ясуйте, яке слово зайве в цьому стовпчику слів. Ну, звісно, це слово квітка, адже не належить до групи продуктів. Розраховуємо і розв'язуємо наступні слова. Артап – це парта. Ошдак – дошка. Еркадй – крейда. Ілбх – хліб. То яке слово буде зайвим в цій групі слів? Ну, звісно, хліб, адже парта, дошка, крейда належить до групи слів, що означають навчання в школі. З'ясуємо, які слова записані в останньому стовпчику. А З Г – газета. Уржанл – журнал. Ислт – лист. Ашак – каша. З'ясуйте, яке слово зайве в групі цих слів.
Ну, звичайно, каша. Адже газета, журнал і лист належать до тієї групи слів, що означають пошта. Чудово! Продовжуємо наш урок і знайомимося з новими словами. В нашому тексті ви зустрінете слово ніяково або ніяково. Що це означає? Це означає незручно, тобто не по собі. Нісенітниця – це щось безглузде, нерозумне, без усякого змісту, тобто це дурниця. В нашому тексті з'явиться речення «намолоти сім мішків гречаної вовни». Це означає говорити нісенітницю. Вовна – це обстрижена шерсть із баранів, а гречка – це рослина. То, сподіваюся, ви з'ясували, чи можна зробити шерсть із рослини. На екрані з'являються слова, які ми будемо читати швидко. Ви можете читати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Увага, ми починаємо читати. Завиває, намолов, пропливала, згущувалися, прислухалися, прошепотів, зринула. Чудово! Наразі фізкульт-хвилинка, і ми продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок і продовжуємо читання тексту «Дозвольте з вами посутінкувати». Ви пам'ятаєте, що на гостини до їжачка і ведмедика завітав зайчик. Йому дуже хотілося навчитися посутінкувати. Попередня частина завершилась тим, що зайчик почав співати. Тож читаємо разом зі мною буксирчиком, намагайтеся встигати за моїм темпом. Або читайте текст самостійно, скористайтеся паузою, вимкніть звук і читайте текст. Тож ми починаємо читати. І їжачкові стало зовсім сумно. Ведмедикові було ніяково перед їжачком, що заєць намолов сім мішків гречаної вовни, а тепер ще завиває пісню. Але ведмедик не знав, як бути, і тому заволав разом із зайцем. Ля-ля-лю-лю, ля-ля-ля-ля, співав заєць. А сутінки згущувалися, і їжачкові аж боляче було все це чути. Краще помовчимо, сказав їжачок. Послухайте, як тихо. Заєць із ведмедиком замовкли й прислухалися. Над галявиною, над лісом пропливала осіння тиша. Це ми сутінкуємо? Прошепотів заєць. Ведмедик кивнув. До темряви мовчати. Стало геть темно, і над верхівками ялинок зринула золота долька місяця. Від цього їжачкові з ведмедиком раптом на мить стало тепліше. Вони глянули один на одного, і кожен відчув у темряві, як вони один одному усміхнулися.
Поясніть, як ви розумієте вислів «Зринула золота долька місяця». Так, це вислів повідомляє нам про те, що на небі з'явився місяць. Не повний, а лише його частинка. Чи справді місяць зроблений із золота? Звісно, ні. Так говорять, щоб розказати, якого кольору місяць. Золотий місяць, отже, жовтого кольору. Це слово вжито в переносному значенні. А тепер пропоную пограти вам в гру «Так чи ні». Їжачок зрадів пісні зайця. Так чи ні? Звісно, що ні. Він засмутився. Читаємо наступне твердження. Ведмедик заспівав разом із зайцем. Так чи ні? Так, ведмедик голосно заспівав, заволав разом із зайцем. Читаємо наступне твердження. Над галявиною пропливала осіння тиша. Так чи ні? Так. Їжачкові і ведмедику не вдалося посутінкувати. Так чи ні? Ні. Ведмедик і їжачок почули тишу і посміхнулися один одному. Прочитайте перше питання. Чому їжачкові було боляче слухати пісню зайця та ведмедика? Як ви думаєте? Висловіть свою думку тим людям, хто знаходиться поруч з вами. Сподіваюся, що ви пояснили, чому їжачкові було боляче слухати. Адже ця пісня заважала слухати тишу. Прочитаймо наступне питання. Чим захоплювався їжачок? Дали відповідь на це питання?
Так, їжачок любив слухати тишу і спостерігати зміни в навколишньому середовищі, тобто в тій природі, яка його оточувала. Прочитаймо наступне питання. Як ви уявляєте осінню тишу? Скористайтеся паузою та розкажіть свої здогадки. Прочитайте наступне питання. Чому їжачок і ведмедик усміхнулися один одному? Вони посміхнулися один одному, тому що почули тишу, почули, як сутінки сідають на ліс, почули осінню тишу, побачили золоту скибку місяця і отримали від цього задоволення. Кожен предмет можна назвати ласкавими і ніжними словами. Тому пропоную вам пограти в гру «Утвори пестливі слова». Пестливі – це значить ніжні, ласкаві. Їжак. А як ми скажемо ласкаво? Їжачок. Прочитаємо наступне слово. Ведмідь. А пестливе слово – ведмедик. Наступне слово – заєць. А пестливе – зайчик. Прочитаємо наступне слово – кіт. Як ви ласкаво назвете цей предмет? Котик. Прочитаємо наступне слово – вовк. А пестливо скажемо – вовчик. Молодці. Їжачок і ведмедик були друзями. Як ви думаєте, що ж найважливіше у сутінкуванні? Слухати тишу, слухати друга чи слухати себе? Скористайтеся паузою, подумайте та зробіть свій вибір. Поясніть його. Розгляньте уважно малюночок. Як би ви його назвали? Розкажіть, що зображено на ньому.
Наш урок завершено. Я вдячна вам за роботу на уроці, а ви оберіть той колір веселки, який розкаже, як ви працювали на уроці. Червоний колір означає «я не міг і не хотів це робити». Помаранчевий «я це робив, але не вдалося». Жовтий колір «я це робив із допомогою». Зелений колір «я це робив, хоча були помилки». Блакитний «я це робив, але не відразу». Синій «я це зробив». Фіолетовий «це було дуже просто». Ми завершуємо нашу зустріч, і я чекаю із нетерпінням наступної зустрічі, а вам нехай щастить.